Вітаю! Це інформаційні деталі четверга. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Перша сесія і перший скандал. Подробиці засідання новообраних депутатів Закарпатської облради далі. Нові рекорди долара уже по 25 гривень. Туристи-нелегали на таксі. На в'їзді в область затримали авто з чотирма чоловіками без документів. Кричали, мінували, голосували, але голову так і не обрали. Такою була перша сесія Закарпатської обласної ради сьомого скликання. 64 новоспечених обласних депутати не спромоглися розглянути головне питання порядку денного – обрання голови обласної ради.
Якщо ми займемо позицію коси на камінь, воно нічого абсолютно сьогодні не дасть. Якщо
Ви допускаєте, що є депутати обласної ради, які отримали сьогодні повноваження, які іншої думки. Ви то можете допустити?
ми такі ж маємо повноваження, як всі остальні.
Правильно, но ви в меншості, ви не можете зрозуміти.
У вас там є. Не буде сесія під вашу диктовку працювати.
І під вашу не буде, будь ласка, сідайте на місце.
Я дивився на це по телевізору, мені.
Голосування таємне.
У нас шість депутатських.
Хлопці, що ви вносите, коли знаєте вже кожен за кого голосувати? Бляха.
Це у Верховній Раді.
Що ви порушили процедуру таємного голосування.
Та їх ж не було.
Ми ще не приступили до голосування. Нема від блоку Петра Порошенка.
Почекайте, спокійно, як це нема. Ми просимо, дайте нам півгодини для консультації.
На перше засідання нової ради на посаду голови висунули тільки одного кандидата – дві політичні сили – «Єдиний центр» та «Батьківщина». У голосуванні за обрання Олександра Кеменяша на посаду голови обласної ради взяли участь 34 з 64 депутатів. За проголосувало 32. У результаті кандидатура не пройшла. Інші попросили перерву до наступного тижня для переговорів щодо висунення нового кандидата.
Всіх нас вибирали люди не для того, щоб всякого нагло. Сьогоднішню сесію закриємо і приймемо рішення назначити її на вівторок.
До того часу ми всі заспокоїмося. Ніхто тут не хоче нікого через коліно ламати.
Загалом перше засідання новообраної обласної ради відбулося у традиціях останніх засідань Ужгородської міської. Зазвичай вони проходили із скандалами та супроводжувалися повідомленнями про замінування. Тепер робота для саперів знайшлася і в будівлі на Народній.
Та новообраним депутатам надзвичайники не заважали. Саперам із собакою довелося шукати вибухівку у приміщенні з людьми. Депутатів попросили вийти із сесійної зали, але вони відмовилися. Отже, після першого засідання обласної ради 64 депутати отримали посвідчення, не обрали голову обласної ради і не постраждали від замінування. Відтак наступного вівторка знову зберуться, щоб спробувати обрати керівний склад обласної ради. А для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавились у закарпатців, чого вони очікують від новообраних депутатів облради. Що почули – дивимось.
Хотілося б вірити, звісно, в краще, але <laughs> статистика така, що вже тяжко-тяжко вірити в якесь світле майбутнє, тому навіть не знаю, що вам сказати конкретно.
Почали скандалити, нічого там не поміняється. Все як було раніше, так і буде.
Звісно, всі хочуть, щоб щось змінилося, але що і коли, і чи зможуть вони це зробити, дадуть ли їм?
Те, що вони мають робити, а не тільки думати про себе. Дорвались до крісла, так думають тільки за себе. Хай думають за всіх.
Побачимо, we shall see. Не знаю, що вам сказати.
Будемо бачити по їхній роботі. Це треба, ну, потрібно, щоб час прийшов, і тоді побачимо.
Політика обласної ради і те, що залишилися там ті ж самі люди, це просто не влаштовує нікого. А ці замінування – це абсурд, просто абсурд.
Непонятно, что делают и непонятно, зачем собираются. Вот такое мое личное мнение. Для нас, мы не верим этому ничему, и оно уже не волнует.
У продажі долар сягнув 25 гривень. Валюта дорожчає останні кілька днів. Загалом протягом листопада долар США поступово здорожчав майже на гривню. Такі високі показники були 8 місяців тому, на початку березня. Тоді саме гривня оговтувалася від найбільшого антирекорду за свою історію, коли долар сягнув рекордних 30 гривень за одиницю. В обмінниках, банках та на чорному ринку сьогодні долар коштує близько 25 гривень. Нагадаємо, в держбюджеті на цей рік долар закладений по 21 гривні 70 копійок, а у проєкті на 2016 середній курс 24 гривні. Поки триває судова тяганина навколо гуртожитку на вулиці Квітів в Ужгороді, його мешканці живуть у будівлі фактично на пташиних правах. Пропрацювавши десятки років на заводі, люди отримали житло. Але гуртожиток кілька разів міняв власників. Був і міським, і приватним. Зараз за будівлю також триває судова тяганина, а поки будинок руйнується. Жрер за нього не береться, а мешканці зробити хоча б косметичне оновлення не можуть, бо й досі не впевнені, що їх із квартир ніхто не вижене. Ірина Крупко більше.
Вони справно ходили на роботу по кілька десятків років, а тепер ходять по судам, аби врешті приватизувати житло, яке колись отримали від заводу за сумлінну службу.
Я так тоже тут одержал квартиру. И так мы остались, и как? И так все жильцы, которые здесь. Потом объединился облмежстрой и облсельстрой объединились совместно, и стала одна фирма стала. Ну и мы так и остались. Вот как фирма, мы распалась фирма, мы тут остались. Справку нам не дают нигде. Справку о составе семьи или в школу, или детям куда-то вообще не дают.
Про сам будинок нині теж дбати нікому. Дах треба лагодити, а навіть після невеликого дощу на стінах сильні потьоки. Місцями у коридорі вже взялася пліснява. Скинутися на ремонт будівлі мешканці готові, але через невизначеність вкладати кошти не хочуть, адже витратилися на ремонт своїх квартир.
Ну, я вам точну суму назвати не можу, але багато вже. Дуже багато. Ми самі собі зробили туалет, ванну самі зробили, далі світло самі собі зробили, бо він тоді обрізав у всьому домі світло, що тут жили взагалі почти десь пару місяців без світла, поки всі документи зробилися.
Справа тягнеться роками, протягом яких 22 мешканців гуртожитку не можуть нормально жити, адже поки документи в судах, люди обмежені в своїх правах.
Фактично вони не можуть скористатися основним своїм правом – це приватизувати відповідно помешкання. Щодо надання різного роду довідок, цього я повідомити не можу. Тобто це питання битові, вони можуть виникати на кожному кроці. Але основне – це є приватизація квартир.
Іноді навіть звичайну довідку отримати не можуть, каже Людмила Хайтул, яка живе у гуртожитку більше 20 років. Що вже казати про здачу документів на оформлення соціальних пільг.
Тут мы проживаем уже много лет, дети наши выросли, внуки растут уже, внукам по 15 лет, а то и больше. Когда касается того, что справки давать, сами знаете, с ЖЭКа раньше было, там справку надо куда-нибудь, они не дают. И вот тогда нам рассказывают, что вы там никто. Все.
І зараз ці люди живуть від суду до суду. Припинити таку тяганину складно, кажуть юристи, адже справу розглядають у кількох інстанціях. Мешканцям залишається тільки одне – чекати і вірити, що будівля ще протримається без капітального ремонту.
На Закарпатті затримали 4 нелегальних мігрантів, які їхали з Івано-Франківська у напрямку Мукачево на таксі. 18 листопада на блокпосту в Нижніх Воротах зупинили автомобіль марки ВАЗ. Водій – мешканець Івано-Франківщини. Перевозив 4 нелегальних мігрантів віком від 20 до 30 років. Рухалися у напрямку Мукачева.
Інформаційні деталі дня тривають. Далі про таке. Вчимось користуватися котлами правильно. Наші журналісти розкажуть, як убезпечити себе і техніку. 3,5 мільйони гривень доведеться витратити УЖНУ на нову трансформаторну підстанцію, щоб світло більше не блимало. Півдня без води. Через ремонти в обласному центрі водопостачання відключать на дюжині вулиць. 6 тисячам закарпатців за борги можуть відключити газ. За 10 місяців 2015 року заборгованість споживачів природнього газу у Закарпатті зросла в порівнянні з минулим роком майже на 52 мільйони гривень. Окрім заборгованості перед ПАТ «Закарпатгаз» у 94 мільйони гривень, що утворилися до 1 липня, побутові споживачі накопичили боргів майже на 34 мільйони гривень вже новому постачальнику «Закарпатгазбуту». За борги цьогоріч газовикам довелось відключити понад 1,5 тисячі закарпатців. Попередження про відключення розіслали ще 6 тисячам боржників. Підприємство радить тим, хто не може заплатити за спожитий газ, звертатися по субсидії. Кажуть, у жовтні їх отримали 30 тисяч споживачів.
Ми вже відчуваємо, що певний рух в цьому питанні пішов, тому що ще декілька місяців назад це була зовсім інша цифра. З суми нарахованого газу населенню, наприклад, за листопад місяць очікувано, так, сума призначених субсидій буде відшкодовувати порядка 25-30% від вартості нарахованої суми населенню.
Два отруєння чадним газом з 16 постраждалими. Ці випадки в області через несправність газових котлів. За статистикою, лише 20% закарпатців раз на півроку запрошують майстра для профілактики котлів та вміють ними правильно користуватись. А з початком опалювального сезону, коли навантаження на техніку зростає в рази, кількість викликів у газових майстрів збільшилась удвічі. Усі правила та запобіжники, які треба знати при користуванні котлами, розкаже Наталка Ігнаці.
Економія на газових котлах, самовільне встановлення та неправильна експлуатація – це все призводить до виникнення аварійних ситуацій. З початку року у Закарпатті через ці помилки постраждало близько 16 людей, троє загинули. Причини зараз розслідує управління держпраці. Кажуть, люди справді здебільшого зовсім не знають правил безпеки.
Був один дуже жахливий випадок такий у Мукачеві на вулиці Чайковського. Сім'я з 4 чоловік потерпіла. Відвід продуктів згоряння у димовий канал виконаний гофрорукавом, що заборонено. Крім цього, цей гофрорукав був пошкоджений і Також не було забезпечено відповідний повітрообмін.
Мешканцям варто дотримуватись простих правил. У кожній домівці має бути сигналізація, яка фіксує витік природнього чи чадного газу. А також варто пам'ятати, де є прилади газові, там постійно потрібно провітрювати. Адже через неповне згорання природнього газу може утворитися чадний. Останній засвоюється організмом у 40 разів швидше, ніж кисень. Ольга навіть не усвідомлюючи, жила у помешканні, де був витік газу. Відповідної сигналізації у орендованому помешканні не було, але в останній тиждень котел автоматично вимикався, а квартира наповнювалася різким запахом.
Я дзвонила газовикам, вони сказали, що все нормально, все в нормі, котел працює. Зранку я прокинулась, побачила, що з нього капає вода. Я налякалася, що може статися замкнення. Одразу його вимкнула і викликала сервісний центр.
Після огляду котла спеціалістом виявилося, що газовий прилад дівчини іноземного виробництва. Тиск газу був налаштований відповідно до стандартів тієї країни, де був вироблений. А в Україні норми інші. Тому через високий тиск газу, який подається в Ужгороді, котел автоматично вимикався. А ще власник орендованої квартири, скоріше за все, кожні 2 роки, як належить, не робив профілактику котла, тому газовий прилад і вийшов із ладу.
Першим ділом перевіряємо, ну, вже як сервісанти, почувствував запах, перевір, що чи ніде нема утечки. Перевіряється завжди утечка газу тільки мильним розчином. Ні в якому випадку відкритим полум'ям, запальничками, швабликами. Забороняється категорично.
Виробники газових котлів в Ужгороді констатують, місцеві жителі до вибору та експлуатації котлів ставляться недостатньо серйозно. Більшість через брак коштів купують обладнання без сертифікатів та гарантій, бо вартують вони майже вдвічі дешевше. Проте спеціалісти наголошують, якісний газовий котел менше 10 тисяч гривень коштувати не може.
Основою якості цього котла є декілька факторів, зокрема комплектуючі, з які збирається котел, умови експлуатації, тобто це якість води, якість електроенергії, а також забезпечення фільтрів на воду та стабілізаторів напруги. Електрика та вода, які ми споживаємо, вони відрізняються від встановлених норм та гостованих якихось речей. Це основні речі, які потрібно дотримуватися.
Та придбання якісного котла ще не гарантує безпеку. Головне у роботі – це перший запуск газу. Обирати потрібно котел, який пройшов перший запуск на підприємстві виробника та мав у сертифікаційній книжці затвердження інженера. Якщо цього не буде, витрачати час та гроші прийдеться вам.
Це перевірка на міцність ізоляції. На нього подається 1,5 кіловольта напруга, і якщо витримує, значить котел проходить. Це перше. Друга перевірка йде вже на стенді цьому.
Починається воно за допомогою прибору детектора газу. Перший пункт перевіряється на витік газу, на герметичність комунікацій.
А ще спеціалісти радять обирати так звані конденсаційні котли. Це найновіші розробки. Коштують дорожче, але економніші у використанні газу. Та головне, дають мінімальні викиди у атмосферу і відповідають європейським стандартам.
Ми запитали у закарпатців, чи знають вони, як правильно користуватися газовим обладнанням. Відповіді у традиційній рубриці «Громадська думка».
Там лише спеціаліст, це компетенція спеціаліста.
Зараз газові котли, в них автоматика. Тяга погана, відключається, нема запальнички, теж виключається. Якщо старе, треба слідкувати, ну краще міняти на нове все.
Это пусть выходят с газового хозяйства инспектора и пусть ходят проверяют. Это их святая обязанность. За что им там деньги платят?
Я в этом не разбираюсь, это мой муж с этим все занимается. Если что, у нас палатки, если что.
Взагалі, коли в мене є якісь поломки з газовим котлем, єдине, що я роблю, це обов'язково відразу визиваю майстра. Тому що сам я не беруся його чинити, це діло професіонала, і сам я тут нічого не роблю.
Треба визвати майстра, тому що саморемонтом займатися не потрібно, це є небезпечно, з цього можуть бути важкі наслідки. Не дай Боже, я коверну щось, я нарушу, після того бабахне, хто винуватий, хто винуватий я.
У мене були проблеми з газовим котлом, да, у мене якийсь блок відключився, погано нагрівалася проточна гаряча вода. Ну, і побачив, зустрів у місті, побачив машину з рекламою, подзвонив, прийшли, зробили все.
Журналісти деталей продовжують збирати в ужгородців питання до влади для рубрики «Від народу на народній». По коментарі та роз'яснення звертаємося, як завжди, до відповідальних за кожну окрему сферу чиновників. Сподіваємося, рубрика корисна для глядачів. Отже, дивимось.
Я вчитель економічного ліцею. Хочу запитати, коли вчителям будуть виплачувати індексацію, яку повинні таки згідно закону виплачувати постійно?
Кошти повністю на оплату індексації забезпечені в повному обсязі. Єдиний такий нюанс, що індексація проводиться в 2015 році за таким методом. Як тільки відбулося підвищення посадових окладів, то кожен бухгалтер, відповідно, по кожному працівнику окремо має провести розрахунок і визначити фіксовану суму індексації. Це є різниця між підвищенням посадового окладу і можливою індексацією, яка могла бути йому на той момент. Ну і відповідно ця сума буде менша, як та індексація, яку вони отримували до 1 вересня.
Якщо у людини було 1000 гривень заробітної плати до 1 вересня, і вона мала, наприклад, індексацію 500 гривень, тобто індексація заробітної плати 500 гривень. Як тільки провелося підвищення, в неї стало, до прикладу, 1200 гривень підвищений посадовий оклад, то у неї виросла заробітна плата відповідно на 200 гривень. То від суми індексації 500 гривень віднімається ці 200 гривень, тобто фіксована сума індексації з 1 вересня у неї буде 300 гривень. І вже починаючи з третього місяця, відповідно до постанови 1077, це, наприклад, листопад місяць, вона набуває знову право на індексацію, відповідно до індексу інфляції. І якщо там появляється нова індексація, то вона вже додається до цих 300 гривень. Або, можливо, там, якщо її переведуть на більш високу посаду, у неї змінюється посадовий оклад, це теж впливає на розмір індексації.
У п'ятницю 20 листопада через проведення ремонтних робіт тимчасово відключать водопостачання у районах 12 вулиць, зокрема Панькевича, Столєтова, Шумної, Капітульної, Волошина, Духновича, Лесі Українки та Руської. Ремонтні роботи проводитимуться в період з 9 до 13 години. Ужгород зібрав українських зірок футболу. 19 листопада на стадіоні «Авангард» команда «Зірки футболу України», більшість гравців якої колишні футболісти «Динамо» та національної збірної, зіграли благодійний матч із місцевими військовими. За зірок футболу в цей святковий день зіграли володар золотої бутси Олег Саленко, гравець «Динамо» 1975 Сергій Кузнєцов, володарі Кубка Кубків Василь Рац та Іван Яремчук, багаторазові чемпіони України Віталій Косовський та Сергій Коновалов.
Подряд было и много игр, и тяжелое поле. Так что, как говорится, мы только что и в Словении играли со сборной, и приехали сюда. Но за счет того, что поддержали мяч, и поле хоть тяжелое, но хорошее, я думаю, игра удалась.
На цьому у нас все. Бажаємо вам тільки хороших новин. Бережіть себе і до зустрічі.